Я спішу до Романа на зйомку. Готувати будемо рано.
Доброго раночку!
Привіт!
Всім доброго раночку, друзі! Вітаємо вас у нашій улюбленій рубриці і надіємося, що і ваші улюблені смачного.
Смачного!
З вами шеф Тандем. І ми сьогодні готуємо дуже класний, корисний сніданок, як завжди.
Сніданок. Це страва мрія, я б сказала. Ми готуємо рисовий млинець з грін овочами та тунцем. Сьогодні знадобляться такі інгредієнти: тунець, рисове борошно, яйце, молоко, якісь зелені овочі. У нас це листя салата та огірок. У мене <laughs> сьогодні для тебе є дуже класна пропозиція. Давай ти почнеш з тіста, а я побіжу швидко за стаканами.
Давай.
Будемо починати з нашого традиційного молока "Галичина" і будемо пити і готувати. Давай?
Давай. Галичина, куштуйте і наповнюйте себе силою природи Карпат. Це те, що ми зараз з Вікторією зробимо, зна? О. Так скажем, по молочку ударим. <laughs> За тебе.
За нас.
О.
М-м, смачно.
Та ти що, дуже смачне молоко.
Давай з тіста.
Так, розпочинаємо з тістечка. Поставили нашу сковорідочку, хай нагрівається поки. Яєчко, молочко. Трішки в себе, трішки туди, як кажуть.
Борошно. Олія обов'язково, щоб наш млинець не пристав.
І наш лайфхак, як я вас уже вчив, як ми робимо тістечко на млинці.
І сюди теж. Без комків.
Все, да, все заряджаємо туди і збиваємо.
Давай ще трішки. тридцять секунд і тісто готово.
І, до речі, дуже класно і зручно наливати це все в сковорідочку.
У мене є така класна штука. Е, і я покажу, як красиво нарізати огірок. Я обрала такий довгий.
Хазяйський, да? <laughs>
Це все піде у нас у наш млинець. Диви, які гарні смужки, правда так? Вже красиво.
Так, до речі, друзі, ми, як ви побачили, в тісто не кидали, не кидали ні сіль, ні цукор, тому що у нас тунець, він уже солонуватий, да?
Да.
Овочі теж приправлені, так що ми це все залишимо, так скажемо, овощам, тому що там весь смак. Млинець нам тільки треба буде, знаєш, там молочко у нас, да, дуже красиво буде.
Для зовнішнього вигляду таке, щоб щось завернути.
І буде дуже смачно. Так, сковорідочка наша Вже нагрілось.
Нагрілися.
Наливаємо. Візьму в праву руку. То лівша, беріть вліву.
Все. Все. Бо це дуже швидко, правда?
Дуже.
Дуже.
Так, наш млинчик уже готовий. Можна начиняти, да? Як ти, як ти це бачиш, скажи людям, да.
Так, я, як я це бачу? Дивись, я бачу це так. На одну частину млинця ми кладемо начинку, а іншою, як ковдрою, вкриваємо.
Ну, давай.
З цього ж краєчку ще треба трішечки підсмажитися, бо ми його просто не перекладемо. Ще трішечки буквально. Мені подобається, коли я кажу, що я з чимось не можу впоратись, Роман забирає все з моїх рук і починає робити те ж саме.
<laughs>
Можна?
Ще хвилинку, да.
А ну?
І він вже готовий.
Поможеш мені з того краю, знизу?
Да.
Так, піддінь трішечки, да.
<laughs> Гаряче.
Клади на тарілку.
Куштуй трішечки, я тобі так тут, да, з краєчку.
Не дзьобай.
М-м, кажи, такий якийсь яєчний получився.
А тепер дивіться, там, де я куштувала, одразу я закриваю салаткою, щоб ніхто не бачив. Викладаємо тунець. Боже, який мені дуже подобається, да?
Боже, як це буде смачно, я собі уявляю просто. Да.
Такий е, ас, а, асорті, чи як правильно назвати? Тунець з овочами.
Якщо чесно, я вперше бачу таку композицію, яку продають разом з тунцем, да? Овочі з тунцем. Чесно, я такого ще не бачив.
Так.
Зараз, знаєш, можна купити, ну, купити просто любе, що тобі там тільки в голову може прийти, зараз роблять все просто.
Кладемо огірочки. Так красиво, що не хочеться накривати.
Почухаю лисину.
Усе. Накриваємо наш млинець. І я хочу тебе попросити дати мені соус зверху полити.
Боже, боже.
І так, знаєш, щоб завершити нашу презентацію, ми полиємо красиво його кремом.
Да, наче шоколад. <laughs> Що, друзі? Куштуємо.
Дегустуємо!
Подивіться, як це гарно просто виглядає. Це щось неймовірне. Я тобі хочу сказати такого млинця, знаєш, зранку як е, покуштуєш, <laughs> так скажем, то можна і не встати з кроваті, знаєш, і не захочеться нікуди їхати.
Ти з'їсиш? Можна? Ти що, в кроваті їсиш?
Ну да, а що? Ну буває.
Ти, я тобі скажу, куркуль ще той.
Я це візьму таке. Тут овочі.
М.
Ну,
А мені нагадує відому страву салат нісуаз. Дуже смачно.
М.
М. Це мій сніданок. Тут овочі десять з десяти.
Дуже вкусно. Такий воздушний млинець виходить.
Да.
З овощами, дуже легкий, корисний, насичений білками, вуглеводами.
Мені здається, можна їсти його усім.
Так.
Друзі, готуйте те, що готуємо ми. Ми дуже для вас стараємося, воно дійсно все смачне. Е, запрошуємо вас до себе в гості, хто не хоче готувати вдома. В студії привіт, ведучих любимо, всіх обнімаємо і прощаємося.
Говори, говори. Всім доброго раночку. Смачного та корисного. Пока.